Усім привіт! Сьогодні дев'яте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. В даному відео будемо підтверджувати або спростовувати той факт, що Нектакотум, він же Шарафуга, диплоїдна слива Оцарк Прем'єр, це одне й те ж саме, принаймні в нас в Україні. Ось дерево Оцарк Прем'єр. На ньому є його рідні плоди. Ось бачимо прививочки минулорічні. Це так звана шарафуга або нектакотум. Протягом року спостерігаю, листя абсолютно таке саме, як Оцарк Прем'єр. Різниці не бачу. Структура деревини от така, в крапочку порівнюю. Це Оцарк Прем'єр, це так звана шарафуга. Ну, якщо не однакові, то дуже схожі. Ось ми можемо бачити, що на прививочці зав'язався плід. Ось так він виглядає. Ось поруч плід Оцарк Прем'єр. Зараз я зриваю, його вже почали їсти мурахи. Зриваю плід нектакотума або шарафуги і зриваю плід диплоїдної сливи Оцарк Прем'єр. Ось так вони поруч виглядають. Здавалось би, і схожі, і є відмінності, є різниця в зовнішньому вигляді. Зараз продовжимо більш детальний огляд. Продовжуємо зйомку. Скажу два слова, для чого я захотів зняти дане відео. Є багато суперечок. Одні кажуть, що це теж один той самий сорт, просто по-різному їх представляють. Я впевнений, що це різні сорти. Ну, тобто є Оцарк Прем'єр і є Нектакотум Шарафуга, це зовсім інший навіть вид кісточкових. Але багато хто продає Оцарк Прем'єр під виглядом Нектакотума Шарафуги. От, тому багато в кого просто є Оцарк Прем'єр, Люди його купили як нектакотум шарафугу і думають, що це він. От, і в цьому відео попробуємо розібратися. Хочу сказати, що Оцарк Прем'єр це от у мене точно Оцарк Прем'єр. Я його колись у Максима Гаранжі заказав. От, а ось цей плід з гілки, яка вже привита в крону дерева, де дерева Оцарк Прем'єр. Цей отримав теж від одного відомого блогера-садівника ще через одну людину. От, і спочатку вегетації цього року я помітив, що листя абсолютно однакове, пагони однакові, цвіли однаково, зав'язь теж схожа була дуже. І весь період росту плодів і початку дозрівання вони були між собою дуже схожі. Зараз, якщо їх порівнювати, то вони, здавалось, і схожі, а здавалось, і є різниця між ними. Ну, якщо так дивитись, то вони дуже схожі. Зважимо для цікавості просто нектакотума цього так званого, якщо це він, тільки один плід був. Оцарка плодів багато, вага від ста до ста тридцяти грамів, ось сто двадцять вісім. І зважимо цей так званий нектакотум. Теж гарна вага сто одинадцять грамів. І розріжемо один плід і другий. Будемо порівнювати, які вони всередині. Так, ось такий Оцарк Прем'єр. У нього майже вільна кісточка. Ну і що ми бачимо? Тут теж все абсолютно ідентично. Колір м'якоті, кісточка теж майже вільна, як в одного, так і в іншого. Ну і залишилось ще спробувати один плід і, і зразу інший. Тоді буде ясно. Так, пробую спершу Оцарк Прем'єр. Ось він.
Ну, його смак мені вже знайомий. Його я вже можу з іншими не сплутати. І пробую цей так званий нектакотум. Хм, смаки різні. А як же ж так воно? Вони і ззовні майже однакові. І в розрізі теж. І кісточка в обох відділяється. Так, ще раз спробую. Можливо, бути, мож, може, можливо таке, що цей нектакотум вже повністю спілий, а Оцарк Прем'єр ще зеленкуватий. Але не знаю, смаки зовсім відрізняються. Ще раз спробую. У оцарка є кислинка в шкірці чи десь близько біля шкірки. А в цієї шарафуги кислинки немає взагалі. Навіть шкірка без кислинки. Цікаво. Кісточки теж однакові на вигляд. Ой, так навіть не знаю, треба, мабуть, чекати ще одне плодоношення наступного року, коли плодів буде більше, і тоді порівнювати. Не знаю, може хтось знає, можливо, у когось є цих два сорти. Напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво буде. Я не думаю, що ці люди, від кого я отримав живці шарафуги, могли прислати мені Оцарк Прем'єр. Хіба тільки самі цього не знаючи. Ось так. Ну, зовні дуже схожі. Всередині в розрізі, в розрізі теж схожі, але смаки різні. І це факт. Ну все, дякую за увагу.